Всім привіт, друзі! А в нас на каналі черговий бокс по One Piece з картками. Цей раз ось такий зелененький гарненький бокс з Зорро на обкладинці. І знову нова фірма, знову щось новеньке. Будемо дізнаватися по ходу справи. Ось такий коротенький опис цього боксу. Все на китайській, як завжди, ніякої конкретики та інформації з цього боксу отримати не вийде. Будемо дивитися. Знову боксик на магнітиках. Клас, мені це подобається. Тут ось така гарненька картинка з Зорро. Реально класно. А що по бустерцях? Ми маємо тут сім базових бустерців, ось такеньких зелененьких, і один ось special золотистенький. Добре. А з цього боку... А з цього боку шість. Не зрозуміло, чому цей, наче він як базовий, але лежав зверху. І один, сім базових і один special такий ось червоненький. Прикольно. Трошечки якось вони перемішані були. Цікаво чому. Такий ось вийшов у нас боксик. І давайте дивитись, що він містить всередині. Оу, а тут всього... А ні, дві картки, просто вони трошечки злиплися. І це ось частинка пазлу з дуже страшненьким Зорро. <laughs> Ну, нехай. Але ж гляньте на цю ес ес ар-картку. Це ж офігенна картка з Богом Енелем. Така блискуча, реально кайф. Мені дуже подобається. Прикольно, ес ес ар-очки вже мені подобаються. Так, подивимось, що містить special. Хоп. Оу. G, G X з Робін. Цікаво. Так, тут вже точно одна картка. Вона супер блискуча, трошки товстенька. І реально прикольно. Але Робін на себе, ну, зовсім не схоже. Що ж, повіримо їм. Вони кажуть, що це Робін. Значить, так воно і є. О, оце клас. Реально кайфова карточка юарка з Шанксом. І ес ес ар-очка з nami. Боже, яка класна картка.
Реально, nami просто топчик. Дуже гарно. А тут точно так же. Ні, ні, нічого особливого іншого боку немає. Прикольно. Ну, картки мені вже подобаються. Це гарненько, це красивенько. Так. Ага. От тільки сказав і почалось. Ненавиджу картки, де персонажі в сучасному одязі і все таке. Перша ді ар-картка. Сподіваюсь, таких буде небагато. Але тут є ще кльова ес ес ар-очка з Санджіком. Клас. <clears throat> Реально круто. Дуже гарно. ес ес ар-очки тут шикарні. Так, ще одна ю ар-ка. І це... А я навіть не знаю хто. <laughs> Ну. Вибачайте, не знаю. Щось цікавеньке. Але прикольно, дивіться, кльова ес ес ар-очка з Зоро. Блискученька, гарнесенька. <clears throat> Так. І тут ми маємо кльову ес ес ар-очку з Френкі. Гарно. Реально класно. І ще одна, на цей раз сі ар-картка з Санджиком в сучасному одязі. Ну, ну хто це любить? Нащо це? Невже є такі збочинці? Я не здивований. А, і ось така ось прикольна ейч ар-картка. Але хто це? З невідомо ким. Просто прикольна ейч ар-картка. І ось така ось ес ес ар-очка з Кузаном. Прикольно. ес ес ар-ки гарненькі. Чому не можна робити все в кльовому стилі гарному? Не знаю. Ну, от, будь ласка. Usopp. Тепер це ще й джі ар-картка, де Usopp чомусь типу якийсь репер.
Але кльова ес ес ар з Luffy. Ось ми дісталися до наступного спешала. Подивимося, що він нам принесе. Ага. І це ось такий стімпанк Санджі. Ну, чому би і ні. Просто одна така товстенька картка. зет пі. Ах. Так. А, прикольна ес ес ар з білоусом. Добре. І частинка пазлу з е, Бруком. Так. Ще один пазл збирається. ес пі картка з Зорро. Така також в сучасному одязі якомусь. Чому? Навіщо? Не питайте. Так уже є. Ех, Іванка. Така ось ес ес ар-очка. О, кльова ейч ар-картка з чопером. Досить прикольно. Блискученько, гарно. І трафальгарчик ес ес ар картка. Непогано. Так, це ж все. Ага, воно. Прикольна ю ар-ка. Але я не пам'ятаю, як її звуть. В будь-якому разі гарненько. Зроблено прикольно. І Боа Хенкок ес ес ар-очка. Красивенько переливається, гарно. Дуже багато ес ес ар карток. Це добре насправді, бо вони гарненькі. Так, ще одна ес ес ар-очка з... Вилетіла з голови. Ну, Кавендішем. Тут написано. От таке сліпандя. Прикольно. І ще одна ді ар-картка Санджі. Непогано, але не знаю навіщо.
О, кльова юарка з Брюлі. Реально кльова. Юарки мені подобаються. І ес ес ар-очка з Магелланом. Також класно. Останній бустер. На тебе вся надія. Давай. Принеси щось гарненьке. О, ес ес ар-очка з Пероною. Клас, дякую. Це реально круто. І ді ар-картка з Санджиком. Ну, трошечки вміють засмутити. Не знаю. Мені таке не до вподоби. Не люблю я такі картки в сучасному одязі. Навіщо це? Або футболістів ото роблять з них. Але дивіться, які кльові ес ес ар-очки. От за це вам респект і подяка. Реально, ес ес ар-картки з цього боксу, вони дуже класні. І це що, жодної повтореньки навіть. Крутяк. Дві частинки пазлу з різних серій пазлів. І це прикольно. Дякую вам за це, що їх небагато. <laughs> Могло б бути ще краще, якби ви їх взагалі не поклали, але ну вже як є. Так, це от біль з усопчиком. Біль е, з такими ось чувачками. Не подобається. Взагалі мені не подобаються такі картки. Зорро. Щось їх тут, ну прям дуже забагато. Купа вишечок і всі вони такі, не знаю. Не фанат я такого. Ну, це більш-менш, але ну, стімпанк це також не моє. Прикольні ейч ар-картки. Не пам'ятаю цього персонажа, як його ім'я, але от чопер класний. Це добре. І дуже прям, прям вогонь. Шикарні ю ар-картки. Мені вони дуже-дуже зайшли. Реально гарні. ес ес ар-очки, ю ар-ки, можливо, ейч ар-картки, ну якби натякають, що візьми ще такий бокс, спробуй ще. Але оце все, оце... Е, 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 Не подобається. Що ж, е, дякую всім за перегляд. Залишайте, будь ласка, коментарі, напишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу, з сучасних костюмчиків для типу фентезі світу персонажів. Ну, нехай буде. Почитаю, буде цікаво дізнатися, що ви думаєте про це. До нових зустрічей, всім бувайте!